Добрий ранок, Україна! Новий день та нова героїня сьогодні приїхала до нас. Приїхала на планову операцію по стерилізації. Операція по показниках. Хибна вагітність — головна причина операції. Власниця тут збоку, ручка на нашій Маргоші. При цьому потримайте кулачки, щоб операція пройшла тихо та спокійно, щоб операція пройшла вдало. Наша красуня вже в релаксі. І ми переходимо до операційної. Наша історія продовжується. Наша героїня вже на операційному столі. Через декілька хвилин ми розпочнемо операцію. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб все пройшло вдало. Наша операція успішно виконана. Наша героїня ще спить, через трубочку дихає, при цьому їй, напевно, сняться добрі, солодкі собачі сни. При цьому робимо крапельницю, виводимо з наркозу і набираємо власницю. Розповідаємо, що все пройшло вдало. Наша героїня вже прокинулась, вийшла з наркозу і вже хоче додому. При цьому трішечки треба почекати. Зробимо крапельницю, виведемо повністю з наркозу і потім, лише потім поїде. Отак от. Отак. Наша красуня вже йде. А тут власниця очікує. От бачите, отакі емоції, така радість сьогодні для всіх нас. От як нічого й не бувало. При цьому операція позаду, власники вже їдуть додому, а ми розповімо, що робити далі. Тому дякую нашим героям, що до нас завітали. Дякую.